Вітаю вас на каналі Простору Свідомості, у просторі тиші, світла і мудрості, де ми відкриваємо істини, що виходять за межі звичного сприйняття. Тут починається подорож до глибин душі та таємниць Всесвіту. Ми говоримо про те, що знаходиться поза межами матеріального світу, про душу, її шлях і вічність. Нове розуміння карми з погляду Крайона. Карма – одне з найдавніших понять у духовному вченні людства. Її уявляли як закон причини і наслідку, як невидимий баланс, що врівноважує всі наші дії. Багато традицій зображали карму як суворий закон. Зробив помилку – отримаєш страждання. Чиниш добро – отримаєш винагороду. Але крайон відкриває нове бачення. Карма не є вироком. Вона не покарання, а енергія незавершеного досвіду. Людство вступає в часи, коли старі кармічні вузли можуть бути розв'язані. За словами Крайона, у минулих епохах карма працювала як автоматичний механізм. Душа приходила на землю, несучи із собою вантаж незавершених уроків. Цей вантаж створював сценарії, які знову і знову приводили людину у схожі ситуації. Хтось народжувався у злиднях, бо мав навчитися розуміти потреби інших. Хтось знову зустрічав тих самих людей, бо між ними була енергія, яку потрібно було вирівняти. Хтось ніс у собі страх чи провину, які переходили з життя в життя. Карма була схожа на гравітацію, що тримала душу у повторі. Карма не карала, а допомагала. Це був інструмент навчання. Якщо урок не вивчений, він з'являється знову. Так само, як у школі. Якщо учень не склав іспит, він повертається до нього ще раз. Карма створювала умови, щоб душа не могла уникнути того, що необхідно засвоїти для розвитку.
Крайон каже, що після 1987 року подія, відома як гармонічна конвергенція, Земля почала змінювати свою вібрацію. Це означає, старі закони карми вже не діють автоматично. Людина отримала право вибору. Ми більше не зобов'язані повторювати старі сценарії. Якщо душа готова відпустити минуле і навчитися через усвідомлення, кармічні ланцюги можуть бути розчинені. У новій енергії карма перетворюється на потенціал, а не зобов'язання. Це означає, якщо ви хочете прожити старий урок, життя створить можливість. Якщо ви вибираєте новий шлях, старий сценарій більше не обов'язковий. Карма перестає керувати людиною. Людина починає керувати кармою. Крайон говорить, що три головні ключі здатні розчинити стару карму. Перше. Усвідомлення. Як тільки ви розумієте, чому трапилася подія у вашому житті, вона більше не повинна повторюватися. Друге. Прощення. Прощення – це не згода з тим, що сталося, а звільнення від енергії минулого. Коли ви прощаєте, вузол розв'язується. Третє. Любов. Любов – це енергія, яка змінює все. Коли ви обираєте любити навіть там, де було боляче, карма втрачає силу. Ключ до змін – це намір. Якщо ви свідомо очищаєте свою карму і ставите собі духовну мету, ви переходите у нову енергію, вільну від минулих шаблонів. Карма автоматично прив'язує вас до шаблонів минулого, але ви можете вийти з цієї колії, якщо дійсно цього хочете. Крайон наголошує, у нову епоху енергії на Землі карма вже не має такої сили, як раніше. Ми входимо в час, коли людина може звільнитися від старих кармічних програм. Це можливо завдяки усвідомленню, коли ви розумієте свій урок, вам більше не потрібно повторювати старий сценарій. Любов і прощення розчиняють кармічні вузли.
Приклади карми у стосунках. Повторювані партнерські сценарії. Людина знову і знову зустрічає однаковий тип партнерів, наприклад, того, хто її зраджує, принижує чи обмежує. Це відлуння незавершених уроків із минулих втілень. Карма штовхає у подібні ситуації, поки людина не усвідомить і не змінить свою реакцію. Родинні вузли. Дитина народжується в сім'ї, де є важкі взаємини з батьками чи братами. Крайон каже, це не випадковість, а вибір душі для завершення старих програм. Такі стосунки можуть містити біль, але і несуть потенціал глибокого зцілення. Кармічні борги між двома людьми. У минулих втіленнях ви могли бути ворогами і тепер зустрічаєтеся як партнери або друзі. Взаємне тяжіння є кармічним магнітом для того, щоб залагодити старий конфлікт і трансформувати його у щось нове. Примусові союзи. Карма іноді змушує залишатися в стосунках, навіть якщо вони вже вичерпалися. Це може бути відчуття «я мушу, бо інакше не можу». Крайон пояснює, що у новій енергії можна звільнитися від примусу через намір і свідоме рішення. Відчуття знайомої душі. Коли ви вперше зустрічаєте людину і здається, що ви її знали завжди, це теж прояв карми. Душі вже мали зв'язок, і тепер карма привела вас знову для завершення або продовження шляху. Чи можна змінити свою карму? Так. Крайон наголошує, нова енергія Землі відкрила двері для трансформації. Якщо ви усвідомлюєте свій урок, він більше не повторюється. Якщо ви обираєте любов замість страху, карма розчиняється. Карма – це не вирок, це завжди можливість стати вільнішим.
Чому душі знову і знову повертаються? Бо земля – це школа, і жоден урок не можна вивчити за один раз. Душа хоче пізнати всі грані, радість і страждання, силу і слабкість, любов і втрату. Усе це збагачує її досвід і наближає до усвідомлення. Ми всі частинки єдиного Творця. Коли ми приймаємо свій урок і довіряємо Всесвіту, включається закон синхронності. Події складаються так, що ми отримуємо потрібні зустрічі, можливості і знання. Це нова карма, карма усвідомленого вибору. Тут уже не страждання керує, а любов і мудрість. Нове розуміння карми полягає в тому, що карма більше не є вироком. Це лише пам'ять душі, яку можна переписати. Ми можемо вийти з циклів болю, якщо обираємо усвідомлення, прощення і любов. Замість відпрацювання минулого ми можемо творити майбутнє через синхронність. Крайон каже, ви не зобов'язані повторювати старі уроки. Ви прийшли, щоб створювати нові шляхи. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!